F, всім привіт. І що у нас? один один рахунок, багети у нас перейшли у синій кут, в червоні труси нарядили в JOBCENTER. І поїхали. Райс, Вай, Атрокс в бані. Угу. Атрокс Какалі, да, скоріш за все, буде? Зараз. Чи Володьку забанять? Румбля банять, не бажають Румбля віддавати. А, як воно, як воно все тихо, як воно... Ну давайте, ну чого так довго? Повільно. А Калібан. Ну, <clears throat> Ноктюрн? А, а, а до Володьку грали вже чи ні? Ну, ну Володя точно був, але він був о, в минулій серії, там, де Вапа, да, там Бетет грав. Ну, Квіні непогано відіграв. Багета затачить. Ну, зараз будемо дивитись. Зараз, зараз, зараз драфтом подивимось. Ну, як я сказав, то виграє минулу гру, ну то і перемагає в серії. Але, якщо брати статистику ПКшної ліги, я там не більше, то, то он дивився за нею. Ну, тому що є сервіси, де її можна взагалі подивитись. А, ну, вирішальна гра, ну, в Best of п'ять, ну, завжди була третя. Типу, а, там відсотків сімдесят-вісімдесят ігор, ну, команда, яка перемагає в третій, ну, карті, та забирає для себе гру. Типу, це стосується три нуль. Якщо рахунок іде, а, ну, був один, ну да, один один, но стає два один, то, то та команда, яка зробила два один, перемагає наступну гру. Типу, це, ну, дуже сильно, воно коли часто відбувались реверс-свіпи, то, ну, типу, команда програє нуль два і потім, ну, перемагає третю гру, і вона все не відпускає вже. То якось ось так і було. Що у нас? Джакс Варус, Попі Волік. Для Кастера Варуса від... Ну, Кастер сильно грає на Варусі, слухайте. Там ще і Зері непогано у Кастера.
Ну, поки що, да, початок дуже сильний. Уже. О, ні, ні. Хе-хей! Здорово! Олаф! Олаф, привіт! Варуса побачили, взяли Олафа і все, і кажуть, блядь, пацани, ну а що поробиш? Я сяду вам на обличчя і спробуйте мені зуп... он, мене зупинити. Поки я буду розважатись е, з, з вашим Варусом, ульта поп, ну, з попі з Волібіра спаде вже. Питання, а Джарвана ж вже відіграли. Бля, от, от так незручно, коли ти дивишся багато ігор, і, і от я не можу згад... Я пам'ятаю, Джарвана грали, от зараз Джарван потрібен. Типу, єдине, що може зупинити Олафа, ну Джарван Каміла. Каміла вже, вон, здається, була, потрібен Джарван. Це просто єдине, що не допоможе Варусу вижити і вбити Олафа. Все інше, то габела. Ну, ві- ну Джарван ну, точно був саппортом, і це, походу, Вапа якраз таки і ці догі грали. Файндогі і Вапа. Багети повинні, ну, повинні це розуміти зараз. Ну, я просто не знаю, хто може он швидко шотнути Олафа. Тому що у Олафа буде одна ціль, він такий, очі наливаються кров'ю, він, він такий бачить лише Варуса і все. Ну просто як бик починає розгон брати і летіть туди. Типу, як Варік, ну, ну була б Анівія, Анівія б ну, могла б допомогти, просто ну стінку на пів е, <laughs> прохода ставиш і все, і Олафу потрібно оббігати. Ну, бо ж блять, вони ще й Міліо взяли, прикиньте. Це що, Міліо Кейтлін зараз буде? Слухайте, народ, це Міліо Кейтлін, скоріш за все. Або Талєда. Ну просто ну треба якийсь ну, он новий ландшафт робити. Та ну ні, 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 не допоможе. Не, не допоможе. Потрібен Джарван. На топ, в ліс, байдуже куди він потрібен був. Да. Да.
Я не знаю, ну багети просто прикалуються зараз. Вони Кайсу взяли. Ну, може, все ж таки Кейтлін з Міліо? Стандартна зв'язка, яку ви ніколи в житті. Чого не Кейтлін Міліо? Бляха-муха. Jobcenter, що ви робите? Я розумію, Зері сильно, но наш... Мені здається, тоді б краще б Карма би заходила замість Міліо. Міліо взяли як цей, як кушак від Варуса, від Ліони, лише через це. Ну, як для зв'язки, то потрібно було Кейтлін брати. А я не знаю, кого Кайса буде пробивати. Ну, он Вальбіра буде пробивати. Намагатись мансить його. Манси, манси, кайти, кайти. Ну, я інакше нічого не розумію, що можна зробити з цим. Оп, і ще постоїм, почекаємо на це все, поки гра там провантажиться, трохи часу пройде. Причому я, ну що я хочу сказати. Організатори на трансляцію на YouTube поставили три хвилини затримки. От можна просто одним ось цим от шматком іти в перді і все. А вони нам не показують, як, е- як іде завантаження, от вони ну, трохи стоплять на цьому. Ну, щоб саме три хвилини пройшло у грі. Хоча, як на мене, навіть на півтори хвилини вирішують багато. Тут. Ну, за півтори хвилини виграється fight, забирається Нашор, он зноситься Nexus. Ти просто за сорок секунд це все робиш. За хвилину. Або інакше ти просто по ну, таймінгу цього о, Новардіка просто, жовтого. До дев'яносто секунд це півтори хвилини, ну дві хвилини, ну, потолок можеш поставити затримку і все буде добре. Так, ну що у нас? Тут, в принципі, все добре. Обана! Обана, це Кайса проти Попі стоїть.
Слухайте, Поппі на перших рівнях може Кайсу під вежею забрати самостійно. І вона намагається це зробити, від вежі отримає tower хіти. Якщо б вежа б не била би Поппі, то там ХП б майже би і не втратилось. Я про це і казав, я думав, що... Ну, бог ти мій, <laughs> то хотів сказати Калісту. Но Кайсу он відправлять стояти проти Воліка, там би і простіше б стоялись. Ні, ну у Кайса вибуховий дамаг, там три предмети він зібрав, Кайса, ну, може шотнути, тож, того ж Міліо шо, ну, шотне, тут же Нузері може шотнути. Але предмети потрібні. А у вас і Варус, і Кайса, от здається, якби слабенько. Варус не АПшний, до речі. Кайса теж в АП не збирається. Я не знаю, на що їх брали. Типу, ми збираємо Валібіра і Поппі <laughs> на full armor і, і дратують, і що ви зробите нам? Все. Очі вже злипаються. Джина треба було проти Поппі, він би... Ну, в принципі, ну Джин непоганий проти Поппі. Але є проблема, відкривається Джин, ультує Поппі одразу в Джина. Мені взагалі подобається цей рік до чемпіонів, яких не додають. Типу, Райз, Поппі, Ноктюрн, ну Зілок вийде, то взагалі буде скажена, скажена річ. А хто у нас ще був в цьому, в цьому році? Райз перший в березні, Ноктюрн в... в... Ні, Райз у нас в квітні вийшов, Ноктюрн в травні, в червні виходить е, Зіл. У нас на січень, лютий, березень, я не пам'ятаю, хто тоді виходили. І жодного скіна на Катаріну, Райоти взагалі облінились. Ну треба під тим постом, що дуже мало скінів, треба... Оп! Даріус та ульт зробив. Ось вам лісник Даріус. Асіст отримав, в нього все добре.
Бляха, прикиньте, я забув, хто, хто виходив на початку року. А по одному чемпіону кожного місяця випускають. А, Попі була а, в березні. А хто до Попі був? Хеймер в- в- з- з'явився в минулому році. Хеймера випустили під Аркейн. Ну, Хеймера і Віктора. Там наприкінці року вийшла Бамбеса, вийшов Хеймер і вийшов Віктор. Бляха. Стільки чемпіонів наробили, стільки чемпіонів наробили. Ой, <laughs> як же вона заманзила гарно. Але не вийшла, Зері дорізала. Ну, намагався, Продіджі намагались. Хоча тут за Кайсу Тавер віддадуть. Олаф Ліс забере ще. На First Tower за командою багетів. І в них ще і це є, і Гера знаходиться. Слухайте, там і Герольда можна випустити. Ще одну таверку забрати. Дивно, можна було догравати, мені здається. Можна було дограти по таверу, тавер забрати. О, Хейс! Вгадав куди, но треба було одразу кидати єшку і летіть. Точно, Гнар, все. Гнар, Попі і, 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 і ще хтось. Ну і, походу, Хеймер був. Так виходить. Хам'яків додали. А, Рамбл, да, точно. От, все. Ну, вияснили, хто в нас ну, в цьому році вийшов. Ну, чисто оновлення Bandle City, у нас три хам'яка виходять.
Попі, Гнар і Рамбл, і потім Райз, Ноктюрн і Нозілочка чекаємо. Та й не кажу, да я кажу, тут стільки чемпіонів. Ну, якщо б Аврору додали, я б ще б зрозумів. Ну, типу, ну бабку додали, це, це більш-менш новий, ну свіжий чемпіон. Аврора, ну теж сві, он свіженький чемпіон. А я, в принципі, звик до Рамбла, до Гнара. Він і на чемпіонатах світу, і на турнірах постійно граються, ну, з'являються ці чемпіони. І ти таки думаєш, ну, вони вже, ну, під сраку років. Гнар взагалі з чотирнадцятого. Ну, з літка чотирнадцятого року в мене. Він, здається, в іюні, ну, в червні вийшов. Рамбл теж, ну, старий чемпіон, як я не знаю хто. Я ж он ще показував, ну, перші, ну, скіни, де там Рамбл <laughs> взагалі не зрозуміло, на чому знаходиться. Ну що у нас, багети поки що трохи попереду знаходяться, там плюс-мінус дві тисячі мають переваги. Зараз ще один тавер заберуть, вже точно дві тисячі переваги мають, трохи більше. А от JOBCENTER щось трохи не цей, не той. Так, на кому гроші? На Даріусі? Олаф, да, не грає, виходить. Обережно дуже грає. У нас, ну, Даріус має перевагу, Джакс має перевагу, і як не... І, і цікаво, що перевагу має ще і Леона над Міліо. А я казав, проблема. Ну треба було Кейтлін брати, набагато краще б грались. Якщо вже так в пріоритет на Міліо обирати. Плюс Попі знов, вона йде в такого танка, який буде танкувати. Ну, ну розколоте небес беріть. А далі вон затанковуйтесь, як вам потрібно. Ні, не беруть, не бажають.
Оп, станчик, гарно, ульта пішла, шикарно, ще одне підкидання, забрали Варуса, ну, Паліоні не дограють, не вистачить демеджу. І плюс Рунан зараз збирається, ну таке. Гарно Попі підловила. Даріус такий подивився, каже, ладно, нехай забирає, воно скажене, в нього ульта є, йому все добре, віддаємо дракона, байдуже. Ну будемо битись за третього. Пором, пором. Оп, а, а бляха-муха, мені здалося, що ну, в тому ну, кущі стоїть вард якраз таки синіх. Я от просто думав, ну в цьому оновленні у нас не було, да, тематики, у нас вон, рандомні чемпіони. Рандомні і старі чемпіони. Ну що Зіліон, ну що Райс, ну старічки такі. Попі знов підшип... Ой, Дарю! Як же Даріус Попічку витягнув? Оце було красиво. Даріус витягує Попі, на Попі одразу єшка від Леона, і Леона виживає. Ну, вони просто взагалі ніяк ні... Ну, не мечаться між собою. Типу, Ноктюрн, він більше до Шуріми відноситься, якщо я не помиляюсь. Райз, ну, взагалі по всій Рунтері мотається. Вон Зіліан, я взагалі не пам'ятаю лор Зіліана. Ой, а там когось підшипили. Воліка підшипили. Хм, ну, Олі каже, це не ви мене підшипили, це я вас забайтив на себе. Олаф летить. Е- і все, і розійшлись тут. Варус, правда, підійшов. А, Олаф пішов, сів на обличчя, але зробив kill все ж таки. Але Олаф тут потрібен був. Олаф потрібен був тут. Даріус просто знущається над командою. Все, попічка. Попічка прийшла, порядок навела.
І одразу, та нащо той Нашор потрібен? У нас Олафа нема, давайте завершувати гру. Тут ламають. Мід повністю зламають. Там Варус є. Варус віддефає. Прокаст Варуса, кріпів нема, да, да, все, треба виходити. Таке враження, що, що я, коротше, дивлюсь на Корейську лігу легенд, ну, часів шістнадцятого-сімнадцятого року. Катка сорок хвилин, нічого не відбувається, всі просто бігають, танцюють, бійок нема, нічого нема, кілів мінімум. Я з Фрельйорда знаю більш-менш ну, війну тон трьох сестер, Лісандру, Ашу і Седжуані. Е, знаю, що Анівія це Кріо Фенікс, яка якраз таки і захищає Фрельйорд. Причому від Лісандри. Е, і знаю, що ну, Тріндамір це ну, чоловік Аши. Все. Більше нічого про Фр... Ну, і, і цей. І як нам показали на Cinematic слеш трейлер до, дру... до третього сезону а-ля Аркейн, це на те, що ну, Даріус е, не переміг в рукопашній... Бог ти мій. Трандла, все, згадав. Ну, бачите, прикол Райотів. Я, я не знаю, чому вони вирішили, що у Попі мало дамагу по монстрам. В плані, як танки не, танки не повинен забирати спокійно лісні об'єкти. Танк повинен спокійно забирати свій ліс. А от саме цим, як їх звуть, там дракони, герольди, нашори, вона не повинна їх бити. Ну, типу, є танковий Амуму, він ніколи ну, в житті не забере Нашора самостійно. Там дракона, да, дуже довго, повільно буде забирати, але все одно потрібна допомога. З флеша по Даріусу, з Даріуса теж флеш вибили, далі буде догравати Попі. Ч- через міньйонів намагалась наздогнати, але зрозуміло, що я та, я та міньйонами наздогнала, але далі, та далі що робити? Далі ні, то нема чого робити.
Так що мені здавалось, Попі, коли вийшла, вона була адекватна. Ну, типу, як, як лісник, я її пограв на релізі. Ну, чисто адекватний чемпіон. Да, танковий, да, вбити складно. Дамаг на початку гри, як і повинна бути у танки, присутній. Але наше її, ну, було бафити саме дамаг по лісу, я, я цього не зрозумів. Всі живуть, типу. Тому що ти не повинен стати, ну, от, ну, прикол об'єкта, ну, прикол бійки за Нашора. Ось тут повинен стояти танк або хтось плотненький, тому що в спині Нашор наносить додатковий дамаг. Всі керрі стоять ось, ну, воно перед Нашором десь ось тут, або тут збоку, або тут десь. Або взагалі ось тут у, у випадку Кейтлі, у нас тут бійка йде. А бійка така, слухайте, один в один розмінялись, Попі дуже бита, у Попі немає вармогу, щоб хоч щось зробити. Ну там хіли йдуть, хіли дуже гарні, Зері виживає, слухайте, а Даріуса заберуть. А, тут Джакс був. А вони не встигнуть забрати, їм не вистачить часу. Кайса Варус не дадуть забрати спокійно. Чи вистачить? Ну, я думаю, не вистачить. Однієї Зері не вистачить. Не вистачить. Ні-ні-ні-ні-ні, вони намагаються. Вони намагаються дати бійку і майже виходить. Слухайте, там Попі зараз мре. Попі ви... Попі вижила. Попі вижила, Варуса забрали, але тут Даріус вже ресетнувся, прибіг, він був трохи ближче. Попі recall протискає. Ну, слухайте, JOBCENTER, ну, кажуть, ми бажаємо перемогти цю гру. Ні, ну зараз вони повинні забрати швиденько Нашора і одразу бігти на Елдера. Елдера не можна віддавати. От бачите, про що я казав? Їм просто не вистачає дамагу однієї Зері. Там навіть Олаф був, і ну, Зері Олаф не могли нічого зробити. Дуже повільно забирали. Джакс вийшов, намагаються пограти, забрали Ліону, і що далі Попі <laughs> не дотягнулися. І вони все ж таки підуть до цей double buff, да, робити. Вирішили, що Кайсу Варуса вони не відпушать. Я пам'ятаю, ну в мене одна єдина гра була, де, коротше, М, Заходимо у гру- ну, у лобі, ну тоді ще, коротше, треба було писати, типу, I'm mid, I'm top, I'm jungle. Ну я, ну, в лобі завантажився, ну перший прописав I'm, I'm mid, і все, коротше. Ну і залочив Катаріну собі. Чувак просто недовго думаючи, такий каже: я не буду грати лісником, і бере Сіндру, здається, чи ще когось. Я ж таки думаю, ах ти ж підарас, ах ти ж їбаний уїбан. А, тупо на приколі пишу: окей, I'm jungle, но беру на Катаріну смайт і йду ламати <laughs> обличчя. Ми... Я там так на Катаріні розіграв в лісі, що просто я таки думаю, так може Катаріна лісник? Ну другий раз он уже несвідомо взяв кату в ліс і зрозумів, що ні, Катаріна взагалі не лісник. Ну так може куди? Ну що ви робите? Triple kill для Даріуса, Даріус, quadra kill. О, Олаф, як же вони ризикували зараз? Джоб-центри, як так? А якщо би... т- У-ху-ху-ху. Да, слухайте. Ні, ну, тупо. Во! Та Фокс і так в лісі грає. І на топі грає. Ху. Ні, ну концовочка така. Якщо б ну, Снорлакс вмирав, то там все, ми б ще. Ну дуже довго грали. Даріус пішов би цього б забрав би. Елдер Дрейка. Ой-ой-ой-ой, як, як це було цікаво. Ладно, побачимось в наступних відосах.